ДТП є, винних немає. Високопосадовця з обласної адміністрації не каратимуть за смертельну аварію. Правоохоронці закрили кримінальне провадження, бо не побачили там складу злочину. Про це свідчить відповідь на офіційний запит до обласного УМВС, яку сьогодні оприлюднив Сергій Одарич. Нагадаю, що 1 червня на розі Смілянської та Оборонної позашляховик збив на пішохідному переході 32-річну жінку. Вона загинула на місці. За чутками, за кермом автомобіля був тодішній директор департаменту суспільно-політичних питань обладміністрації регіонал Вадим Береза. Сам він заперечував свою причетність до цієї ДТП. Не підтверджували і не спростовували цю інформацію і правоохоронці.
Є факт загибелі людини. Людини немає на цьому світі. Кримінальне провадження не може бути припинене. За результатами подальшого розгляду в суді може бути встановлена невинуватість особи. Але розслідування має завершитися і перейти до суду, і в суді тільки встановити, хто винен. І недоведення цієї справи до суду – це просто, я вважаю, ну просто відвертий такий цинізм і виконання замовлень. Що цю особу притягувати до відповідальності не можна, тому взяли і закрили.
Додам, що кореспонденти ВІККА Новин розшукали свідків цієї ДТП. Вони стверджують, що позашляховик мчав на шаленій швидкості, незважаючи на червоний сигнал світлофора. Збивши людину на пішохідному переході, водій авто навіть не зупинився.
И это я видел, и мой водитель. Мы видели это своими глазами. Мы милиционерам сообщили, что мы были свидетелями этого ДТП. Мы видели. Они сказали, что им уже эта информация не нужна, они уже все знают. Ну, все знают и все знают. На том и кончилось, мы уехали.